Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Якщо ви досі на мене не підписані, то я рекомендую це зробити, тому що мої уроки так виходять не так часто, якби мені цього хотілося. Але, звісно, я намагаюся якомога більше цінності в них внести. Я трішки приділила часу і хочу вам показати, як зробити ось такий дуже чудовий декор на тортику, який робиться дуже швидко, я б сказала, але виглядає дуже ефектно. А оскільки доволі багато питань мені було в особисті щодо приготування такого декору, тому я вирішила радо з вами поділитися. Отже, тортик я вирівнювала ганашем, зафарбувала його в такий темний гранітовий колір. Крем потрібно, щоб стабілізувався, і тепер приклею смужки. Я взяла просто скотч, який в мене товщиною 1 см, ви можете взяти будь-що. От, і проклеюємося по всьому діаметру тортика. А далі наш білий ганаш підфарбовую у такий гірчичний колір, для того, аби ми його будемо ж фарбувати золотом, тому це максимально має підпадати під тон золота, тому що коли ми візьмемо білий, ну, тобто нам треба золота дуже багато кандурину того накласти, і те воно не дасть такого результату, тому що коли ми будемо зривати оці смужки, на контурах буде видно білий колір, тому це буде не зовсім красиво. Тепер золотий кандурин я розвожу у спирту, беру шматочок губки, якою ми миємо посуд, звісно, нової, відрізаю частинку і буду вмокати туди і покривати наш тортик. Все дуже просто, тому хто не має аерографа, то, знаєте, це буде вам послужити таким лайфхаком. Ось, якщо за перший раз не змогли зафарбувати, то можете почекати і тоді ще раз покрити. Ось так виглядає наш золотий тортик. І зараз починається магія, тому що попереду насправді найцікавіше. Ми оці смужки починаємо дуже повільно знімати. Так, тільки акуратно, тому що може шматками відриватися де-не-де наш ганаш, тому це потрібно робити досить-досить обережно. І знімаємо всі наші смужки. Тепер потрібно зачистити ось ці виступаючі частини ганашу. Ганаш добре охолоджений, тому я його просто зрізаю ножем кондитерським. Ви можете навіть використовувати канцелярський ніж, може навіть звичайний ніж підійде для цієї справи. Важливо просто, щоб було тонке лезо. Зачищаємо і подивіться вже, яка краса в нас виходить. Декор – це повна моя імпровізація, і замовниця повністю мені довірилась. Звісно, результат вразив і мене, і замовницю. Ось. Тому, якщо вам сподобалася ця ідея, не забудьте поставити вподобайку, а також повторювати, тому що це насправді декор не складний, але досить ефектний.